Всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман і я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні в нас продовження, тобто друга частина відео про метод Refold, де ми з вами поговоримо про чотири етапи вивчення будь-якої іноземної мови, будь то англійська, польська, німецька, японська, будь-яка. І спершу я нагадаю вам, що таке refold, а перша частина відео вже є в мене на каналі. Там ми з вами говорили про таку базу основу, підґрунтя, яке нам потрібно, тобто всі важливі нюанси, які ми маємо знати, аби застосовувати цей метод. І так, що ж таке refold? Це метод, або, іншими словами, техніка, яка допомагає вивчати іноземні мови. Вона ґрунтується на поринанні у мову, тобто максимальному оточенню себе цією мовою, тобто це активне і пасивне слухання, це також активне вивчення, тобто це і граматика з лексикою, але більший такий упор, уклон ми робимо на те, що ми мову маємо сприймати, тобто бачити, щоб вона була десь навколо, чути її постійно і, звісно, бажано її практикувати, тобто намагатися нею говорити хоча б щось, навіть з помилками, але практикувати. Загалом, сьогодні ми з вами поговоримо про чотири етапи до вивчення мови на рівень носія. Етап перший – це у нас фундамент. Щоб щось вивчити, нам потрібно закласти фундамент. І тут нам казали, що потрібно налаштувати інструменти, скажімо так, і певні звички. Якщо казати про звички, то це, звісно, регулярність, адже без регулярності ніяк, ніякого ефекту не буде. І, як я казала у минулому відео, люба мова, будь то англійська чи яка інша, вона має накопичувальний ефект. Загалом, нам потрібно почати активне занурення, тобто це сидіти і дивитися Т В, фільми, слухати музику, читати книги, тобто робити все, щоб наш мозок акцентував свою увагу, перевів увагу, зробив такий гіперфокус на те, що ми вивчаємо. Що таке взагалі активне занурення, я вже також розповідала у своєму минулому відео, можете глянути. Далі це формування пасивного слухання, тобто те, коли ми вже звикли, що коли ми слухаємо щось на фоні, так, щоб це було саме мовою, яку ми вивчаємо. Тобто, знову таки, коли ми, наприклад, миємо посуд, чи займаємося такими якимись звичайними повсякденними справами, які не потребують надто багато уваги або там певного фокусу, і ми можемо слухати щось на фоні, то потрібно вмикати собі саме якісь відео, подкасти, музику і щось таке англійською, ну або мовою, яку ви вивчаєте. Я, за приклад, просто і в минулому ролику, і в цьому беру саме англійську мову, але може бути, в принципі, будь-яка інша. Ну і далі це Anki. Що таке Anki? Про це ми ще з вами не говорили. Anki – це така програма, яка представляє собою фактично флеш-картки, та там є певні завдання з ними. Тобто можна таким чином вивчити слова. Але єдина проблема в тому, що, чесно, я скажу за себе, Anki для мене виявився якимсь дуже дивним. І якщо ви шукаєте йому повноцінну заміну і взагалі таку штуку, яка може бути для вас більш відомою, то його може замінити, на мою думку, Quizlet, адже Quizlet – це програма більш популярніша наразі, і вона точно така ж сама, як Anki, але вона безкоштовна і там, в принципі, можливості одні й ті самі, чесно, я не бачу між ними ніякої різниці, окрім того, що Quizlet для мене більш доступніший, легкий для сприйняття, та він мені якийсь звичніший, рідніший, я не знаю, просто ним користуватися особисто мені якось легше. Але неважливо, яку програму ви оберете, Anki, Quizlet чи, можливо, щось теж схоже, головне, головне, щоб це були якісь флеш-картки. Далі це в нас будівельні блоки, тобто наш фундамент – це фонетика та система письма. Тобто, фонетика – це те, як щось читається, система письма – це те, як воно пишеться. Мені здається, що дійсно це база, адже вивчення любої мови ви починаєте з її алфавіту, з того, як ви ознайомлюєтесь, як ті чи інші літери пишуться, читаються, які є звукосполучення, буквосполучення. Тобто ви з цим всім в першу чергу ознайомлюєтесь, а потім починаєте вивчення. Тобто це дуже важливо, це база, з цього починається все. Ну і далі це початок розуміння, тобто вивчення граматики, вивчення лексики. І це потрібно робити кожного дня. Тобто, знову, те, що я таки казала, це регулярність. Чому цей пункт назвався «початок розуміння»? Справа в тому, що щоб почати розуміти Як, чому саме у такій послідовності стоять слова у реченні? Чому ми маємо говорити так, а не інакше? На ці всі питання нам дає відповідь саме граматика та лексика. І коли ми їх вивчаємо, то починаємо це розуміти. Якщо говорити також про граматику та лексику, то це потрібно робити кожного дня. Так, я знаю, що це важко, і я сама не завжди цього дотримуюся, але потрібно намагатися робити якийсь внесок, адже, знову-таки, пригадуємо про накопичувальний ефект, нам потрібно намагатися кожного дня робити якийсь внесок у вивчення тієї чи іншої мови. Тобто ми можемо, наприклад, взяти лексику, наприклад, взяти якусь тему і вивчати кожного дня по п'ять, по десять слів. Це не так то й важко, але це дієво. Головне, знову-таки, не забувати час від часу їх повторювати. Це я зараз згадала вам про систему інтервального повторення, про яку я скоро зроблю відео. Але дійсно важливо це робити кожен день. З граматикою, звісно, важче, але, знаєте, мені здається, воно того варте, і просто сісти, прописати там двадцять речень, так, зробити якусь маленьку практику того ж самого present simple, це не так то і важко, як здається. Адже написати двадцять речень – це, ну, хвилин п'ять, можливо, десять. Але погодьтесь, це не так багато, фактично ви можете просто менше сидіти у телефоні, менше листати TikTok, Reels і так далі, але зате зробити вклад до вивчення іноземної мови. Далі ми переходимо, коли ми вже маємо цей фундамент, ми можемо переходити до другого етапу. Це формування розуміння. І тут все набагато, набагато важче, але, знову-таки, це все можна зрозуміти. Почнемо ми з цікавої штуки, яку дуже класно вивчати, коли ми її візуалізуємо. Важливо розуміти, що у англійській мові, та й взагалі у інших мовах, неважливо які, є таке поняття, як домени. Або, я чесно скажу, якщо шукати визначення цього слова у інтернеті, воно дає надто багато всього. Але особисто в моєму розумінні це сім'ї, сім'ї слів. Справа в тому, що коли ми дивимося контент на певну тематику, ми вивчаємо якийсь домен, тобто сім'ю слів, пов'язаних між собою. Коли ми дивимося відео на іншу тематику, у нас є також оці слова, які пов'язані з нею. Наприклад, якщо ми, наприклад, сьогодні дивимося відео про кулінарію, тобто у нас є домен, сім'я слів, пов'язаних з кулінарією. Потім ми дивимося відео про книги, наприклад, огляд на якийсь там роман популярний. Там є інша сім'я слів, тобто те, що, те, що стосується книжкової тематики. Але між цими двома відео, тобто про кулінарію і про книги, наприклад, романи, є якісь певні слова, які повторюються, тобто слова, які ми могли почути і в відео тому, і в тому відео.
Таким способом в нас формується загальна мова, тобто ті слова, які, скажімо так, належать до активного вжитку, які люди часто вживають, неважливо від того, яка тематика, відео, фільму, там, не знаю, подкаст, ще щось, просто вони у людей є в активному вжитку, і вони використовуються. Самі ці слова, це є така загальна мова, і вона буде вам засвоюватися. Є така штука дуже цікава, як фактор розуміння. Перше, це в нас контекст-візуалізація. Що це означає? По-перше, згадаємо приклад із фільмами. Що я казала в минулому відео, коли ми дивимося фільм, то якщо ми опановуємо мову, тобто ми хочемо вивчати її на рівні носія, а не вивчати її шкільну англійську, тобто заучувати все лише з допомогою граматики, боятися говорити, не мати результатів і всяка така штука, то якщо ми такого не хочемо, ми маємо мову саме опановувати. І знову-таки, що я казала, контекст — візуалізація. Це означає, що, наприклад, ми дивимося той самий фільм, і за допомогою того, що ми його слухаємо, за допомогою того, що ми бачимо картинку, тобто в нас є якась там візуалізація, ми це все складаємо і ми бачимо оцей основний сюжет. Це і є те, що ми розуміємо, можливо, щось, якийсь контекст, який був, так, можливо, ми, нам траплялися в перегляді того фільму чи мультфільму якісь слова, які ми знаємо, і ми можемо собі приблизно знати завдяки цьому, про що фільм. Плюс у нас є фактор візуалізації, і завдяки цьому в нас є певна картинка, певне уявлення про цей фільм, тобто про що він, ми можемо собі скласти такий певний його сюжет. Другий фактор розуміння – це в нас те, що потрібно вивчати по одному домену. Тобто, якщо ми будемо в один день вивчати домен один, домен другий, домен третій, в нас результату не буде. Чому за один день краще не вчити сто-двісті слів, а вчити їх поступово по п'ять, по десять, тому що сто слів за день ми тупо не запам'ятаємо. Також, якщо є якісь діалекти, так, які можна умовно поділити по групам чи загалом, діалекти в любій мові – це дуже важка штука, і їх також краще вчити по черзі. Наступний пункт – це, звісно, те, що нам потрібно шукати контент за аудиторію. Справа тут у тім, що так, якщо ви лише починаєте вчити там англійську чи будь-яку іншу мову, то легше дивитися контент, який направлений на дітей, якщо вам, звісно, це цікаво. Тобто дивитися якісь мультики, адже там не надто складна лексика, і ви можете побачити для себе надто багато, ну, не надто багато, а в принципі багато знайомих слів, і вам буде легше. Але якщо, наприклад, от я підліток, І я маю доволі таку хорошу базу, наприклад, у мене буде рівень А два Б один, в принципі, те, що в мене зараз є, то мені буде складно дивитися фільми якісь там, які зроблені для дорослих. Наприклад, мені буде там не цікаво це, по-перше, а по-друге, там буде, можливо, якась складна лексика, яка мені просто буде надто складною, мені захочеться вимкнути фільм і взагалі про нього забути, як про страшний сон. Тобто, якщо ми шукаємо собі контент, ми маємо шукати його за тематикою, яка нам цікава, і також за аудиторію, на яку він розрахований. Тобто, зрозуміло, що якщо, наприклад, дитина буде вивчати англійську мову, вона не буде дивитися новини англійською, які будуть, скажімо так, предназначені, зроблені для дорослих людей. Тобто, ну, це, думаю, цілком зрозуміло. І далі, що я хочу сказати, це є така штука, як індекс, індекс зрозумілості. Тобто, нам потрібно визначати собі, відслідковувати, наскільки нам взагалі зрозуміло те, що ми побачили, прочитали, прослухали. Не біда, якщо спочатку ви не будете розуміти взагалі нічого, у вас воно просто буде десь відкладатися, але краще потім просто повернутися до нього. Тобто, скажімо так, є такий фактор розуміння, як дублювання. Тобто, щоб зрозуміти якусь інформацію, якщо ви не зрозуміли її з першого разу, через певний час ви можете і взагалі в ідеалі маєте до неї повернутися, тобто її собі продублювати. Наприклад, у нас є якийсь подкаст, який триває десять хвилин. Я його прослухала. Якщо я розумію, що я з нього нічого не зрозуміла, він мені був абсолютно якийсь незрозумілий, я взагалі не пам'ятаю, що в ньому було, я нічого не почула, нічого для себе не зрозуміла. То, наприклад, я можу завтра або через кілька днів до нього повернутися, прослухати його ще раз, можливо, обдумати, прослухати його уважніше. І також це штука, яка дуже класно працює з пасивним оцим слуханням. Наприклад, у нас є відео, ми його спочатку послухали пасивно, тобто на фоні, але якщо ми хочемо такого результату прогресу, і це відео нам важливе, ми можемо подивитися його ще раз, але вже активно. Тобто ми будемо дивитися на екран, ми не будемо відволікатися ні на що, і якщо нам потрібно визначити значення певних слів, то ми можемо собі їх занотувати і вивчити потім. Далі це в нас гібрид. Ми маємо дійсно вивчати мову з допомогою оцього міксу, тобто щось поєднувати. Знову таки, це зараз йде про те, що ми маємо, скажімо так, робити акцент на два чинники. Дуже класно вивчати мову, коли ми дивимося, знову-таки, фільми, тому що ми і чуємо, і бачимо. Тут є два фактори, і вони нам допомагають зрозуміти сенс. В цьому Для цього класно використовувати знову-таки фільми або якесь Т В. Далі це комікси або манги, тому що там написаний і текст, і є якісь малюночки. Далі це аудіо з розшифровкою. Тобто, наприклад, є аудіо, які мають прописаний нижче текст. Така штука теж буває, це дуже прикольно, і це нам допомагає. Також у другому етапі ми вже можемо спробувати чисте слухання. Тобто, коли ми будемо щось слухати, наприклад, ми беремо подкаст, у нас немає візуалізації, тобто у нас є лише звук, але тим не менш ми слухаємо цей підкаст не на фоні, а ми сидимо, уважно його слухаємо і обдумуємо, про що він. Це і називається чисте слухання. Коли у вас немає ніякого відволікаючого фактору, ви уважні, вся ваша увага, увага спрямована на цей запис, і тим не менш у вас немає тексту, тобто розшифровки, і у вас немає візуалізації. Це чисте слухання. Третій етап називається навчи... «Навчіться говорити». Тобто тут вже йде про те, що нам потрібно не просто намагатися, не знаю, говорити бодай щось, тобто якщо ми вчимо якесь слово, то проговорювати його вголос. Тут ми вже маємо вчитися нормально говорити. І на сайті була прописана така штука, як допомога. Тобто нам потрібен якийсь викладач, це може бути репетитор або носій мови, з яким ми будемо практикувати говоріння. Тобто сидіти та говорити. І якщо щось буде не так, то ця людина може нас поправляти. Якщо, наприклад, у нас немає такої можливості, щоб займатися з викладачем або з носієм мови, то є дуже класні додатки, де ви можете спілкуватися з штучним інтелектом. Тобто ви нажимаєте на мікрофончик, записується ваш голос, він транслюється у... він переводиться у текст, і потім штучний інтелект вам пише, де ви зробили помилку. Він потім вам задає якісь питання, тобто він вам щось каже, і ви на це відповідаєте. Є такі штуки, вони дуже прикольні. От, тобто ви будете і спілкуватися, і штучний інтелект вам буде давати теми, ви можете самостійно обирати теми, і він також буде вам допомагати. Але є одна проблема, це те, що щоб говорити зі штучним інтелектом довго, а не обмежену там кількість хвилин, так, то потрібно купляти проверсію, тобто платити кошти. Але є ще дуже класний метод, він дійсно не спрямований на те, щоб, скажімо, вас поправляли, але якщо ви, наприклад, коли говорите, ви просто боїтесь говорити з кимось і у вас плутаються думки, то можна говорити самим собою, наприклад, записати себе на відео, чи, наприклад, просто шукати якісь питання в інтернеті і відповідати на них самостійно, але вголос і тією мовою. Або ж дуже класний метод Це пародія. Тобто, наприклад, ви вмикаєте якийсь фільм, який в ідеалі ви вже колись дивилися. Наприклад, якщо я сімсот п'ятдесят разів передивилася Гаррі Поттера, там першу частину, наприклад, то я собі можу вмикнути цей фільм, вмикнути субтитри і їх собі зачитувати з такою ж інтонацією, наприклад, як каже Гаррі, чи Герміона, чи якийсь інший персонаж. Тобто, скажімо так, пародіювати їхнє мовлення. І це дуже прикольно для постановки акценту. Єдине, що я знаю одну жінку, яка вчила турецьку мову, і коли вона дивилася якийсь серіал з головною героїнею, то вона пародіювала її мовлення, а потім, коли приїхала до Турції, то виявилося, що в Турції з таким акцентом ніхто не говорить, і це був такий комедійний акцент, називаємо це так. І головне не попасти на таку штуку. Але, наприклад, якщо це англійська мова, то з нею все легше. Якщо це інші мови, то потрібно дуже уважно прислухатись. От. Ну і етап четвертий – це вже володіння мовою повністю. І тут можна сказати все, це фініш. Я вас вітаю, ви досягли вже фінішу, тобто ви вже володієте мовою повністю. Насправді, аби досягти четвертого етапу, звісно, потрібно зробити дуже багато, але знов-таки головне – це слухати, чути, говорити, бачити, постійно крутитися, постійно бути у цій мові. І, до речі, як я обіцяла, хоч в мене буде два експерименти, тобто це французька за тридцять днів, коли я за допомогою техніки Refold буду вчити французьку з нуля. Все, що я знаю французькою, це bonjour. І то я говорю його, певно, неправильно. От. Це все. Моя, моя французька – це нуль, і тому я хочу поекспериментувати, зробити два відео, тобто поділитися з вами потім результатом. Це французька за тридцять днів, тобто яких результатів я зможу досягнути з допомогою техніки Refold, якщо я буду вивчати французьку з нуля за тридцять днів, чого я доб'юся. І другий експеримент – це англійська за тридцять днів, я вже її знаю, тобто я володію нею на рівні А два, але, по-перше, я страшенно боюсь говорити, по-друге, я часто відкладаю її на потім. І тут в мене буде така мотивація, адже тридцять днів я знову-таки буду зосереджуватися дуже сильно на англійській і вчити її саме з допомогою техніки Refold. До речі, є такі три дні, які в це не входять, але в мене такий experience. Я дивилася фільм, точніше там три частини фільму, і четверта частина – це як серіал. От.
Виходить штука така, що я їх слухала на фоні, але після перегляду фільму мені потрібно було десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, іноді навіть тридцять, для того, щоб повернутися знову на українську, адже я починала думати і говорити англійською. Хоча я просто слухала його на фоні, тобто це було пасивне слухання. Але одна така штука, яку я помітила, це коли я дивилася фільм і мене в цей момент хтось відволікав, я починала автоматично говорити, тобто відповідати людям англійською. Це прикольно, але потім важко переключитися, скажімо так, на рідну мову. Що буде за тридцять днів, я не знаю. Сподіваюся, що результату буде більше, що я нарешті поборю свій страх говорити англійською, і загалом, що все буде добре. Отже, я з вами прощаюся, скоро будуть знову такі ролики. І я сподіваюся, що ми з вами скоро побачимося. Ну що, до зустрічі знову на моєму каналі.